Всім привіт!
Всім привіт! Це новий випуск подкасту зі студкою. Сьогодні зі мною Дана, Софія, Дарина і я, Ліза. Цей випуск ми знімаємо до Міжнародного дня за права жінок і будемо говорити про особисту свободу, права, вибір та щастя. Випуск знімається другого березня, і тому вайби квіточок, весни і всього такого мимоволі витають в повітрі. Тому взагалі питання, як ну, ви святкуєте, чи святкуєте ви? Я сподіваюся, далі ми будемо казати про щось більш серйозне, але ну, давайте традиційно з цього почнемо, бо ну, завжди так.
Ну, не знаю, у мене такі традиції були ще з дитинства. Завжди на цей день е, дідусь е, дарував мамі квіти, а батько дарував всім трьом, е, мені, мамі і сестрі квіточки якісь, а потім ми йшли на якусь святкову вечерю. Але з часом це кудись зникло.
А, Не знаю, особисто в мене, наприклад, у шкільний період завжди було якось прийнято теж робити якісь відкриточки, дарувати там дівчатам квіти, але зазвичай, наскільки я пам'ятаю, не було такого, щоб типа дівчата дівчатам, зазвичай це дарували хлопці. А, ну, також було прийнято в родині, там, щоб мама щось мені дарувала, я щось мамі, ну, так само, можливо, там дідусь, бабуся. А зараз це якось так, ну, відійшло на другий план, і взагалі це не є якоюсь важливою частиною мого життя, але тим не менш приємно було б отримати якусь мінімальну увагу, навіть якщо це не якісь матеріальні речі, а просто банальне привітання, це вже приємно.
Я, я ось це згадую, як е, в шкільні роки е, хлопчики збирали там квіти, робили власноруч якісь подарунки і всім дівчатам е, в, е, в класі дарували хоча б щось.
І як? Дуже приємно, да? В них такі оці вимушені обличчя, вони стоять і такі: ми вас так любимо.
Е, да. Да, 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 да. А, а такі дуже раді. Да, нас...
Особливо ще, коли вони скидались самі. Типу, вони приносили ці гроші, вони їх віддавали.
Да, да, да. Нас не заставили ні в якому разі.
Ми вас дуже любимо.
Так.
Вам не мами купляли ці подарунки?
Батьківський комітет лайк.
А, ну, нам також дуже часто в школі дарували подарунчики хлопчики, яким купляли мами це, батьківський комітет. Всім привіт. А взагалі, ну, тато дарував квіти мені та мамі. І інколи молодшій сестрі, але вона була тоді ще дуже мала. А з часом тато теж прийшло все на другий план. Зараз дарую квіти хлопець. Дякую йому, що він пам'ятає це.
Да, квіти від...
Квіти це завжди приємно, не обов'язково в якесь свято.
Реально, можливо, не в зв'язку з Днем жіноцтва, але про особливості психіки, про те, що яскраві кольори стимулюють нас навесні, дарують нам прилив щастя і бодрості, в принципі, як і всім людям, які, в принципі, чутливі до гормончиків.
Да ні, да.
Да.
І не тільки навесні.
Та, да, тільки навесні.
І не тільки навесні.
Ну да.
До речі, щодо квітів. Ми звикли, що хлопці дарують нам частіше за всього квіти, але в мене був такий досвід, що я подарувала своєму хлопцю букет такий, і я вам скажу, це так незвично, коли комусь іншому даруєш іншого полу. <laughs>
Да, інша стать, ну це прям інша
Та, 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 та.
Так, стать.
штука.
Та всі звикли, типу, тільки дівчатам там квіточки дарувати. А як же хлопці?
Але, ну, не маю зазначити, мені дуже подобається дарувати квіточки жінкам, тому що, ну, типу, я живу зі своєю сусідкою, і о, я розумію, що в певні моменти їй важко. Це не стосується восьмого березня, тому що якщо я подарую на восьме березня, вона і мене поб'є. А, от, але дуже втішно принести їй ці квіти, і коли ти розумієш, що вона там втомлена, а ти приніс щось в дім яскраве, і е, це навіть мотивує прибрати все, щоб все було чисте. Воно якесь відчуття, що квіти мають бути в постійному святі. І це, ну, це дуже мотивуюча штука, тому реально квіти треба дарувати.
Даруйте квіти не тільки на свята.
Будь ласка.
Особливо.
Да.
Будь ласка, і ні в якому разі не як вибачення.
Особливо.
Господи, квіти як тільки як вибачення, це жахливо.
Це все, це табу. Будь ласка, не потрібно.
А квіти та подарунки – це дуже мило та класно, але треба не забувати, про що взагалі цей день.
Угу.
Можливо, що кожен раз, отримавши квіти або листівку, ми можемо посміхнутись і обов'язково згадати про те, що все, що ми маємо, це заслуга жінок, які встали і вибороли наші права. І ми можемо відчувати щастя і приємні відчуття від того, що нам зробили подарунок, нам відкрили двері чи проявили будь-яким чином заботу. Але все це праця і покладання життя за нашу долю, за наші можливості.
Так. Дуже важка праця, погоджуюсь.
За наше майбутнє.
Так.
Тому дедалі трошки серйозніше. Жіноча емансипація, взагалі боротьба за права, за можливість бути різноманітною, за можливість мати різне щастя і бути самореалізованою, бути успішною. І от е, я коли про це думаю, мені часто спадає на думку, а чи не занадто ми зациклились на слові самореалізація? Бо іноді здається, що ми просто за цим словом втрачаємо повністю, ну, своє життя.
Ну, наприклад, для мене самореалізація зараз є на першому місці в житті, е, якщо так обширно, глобально мислити. Але я вважаю, що, наприклад, якщо це тобі не в користь, якщо ти занадто себе навантажуєш, якщо ти не даєш собі відпочинок, то, то це теж не є нормальним. Треба виділяти час на те, щоб давати собі відпочинок, і потім, коли ти вже відчуваєш, що ти знову в якомусь ресурсі, що ти можеш продовжувати свою діяльність, свою роботу, то повертатися в звичний режим.
Тому краще мати графік так, щоб себе не заганяти, щоб все було В нейтральному, можна так сказати.
Так.
Спокійно.
А як же оця штука, де я маю бути кращою, ну, перепрошую, де я маю звернути гори і в ідеалі сьогодні, а ну, ще б краще вчора.
Угу. Та.
Ні, я перепрошую, вас що такого
Та.
Ну,
Ні, у мене, у мене, у
нема, типу, ви здорові люди.
звичайно.
мене, у мене така сама, типу, штука, весь час, типу, я скрізь маю бути найкраща, я маю зробити максимум, та навіть більше. Але я розумію, це з часом, просто я це роблю, роблю, але я розумію, що я заганяю себе просто настільки, що в мене потім, що, ну, лишається тільки вигорання і нежить.
І нежить.
Ну, це, ну, а що робити? А що робити?
А, я останнім часом дуже замислююсь над тим, що я боюсь бути самотньою. І я, типу, раніше я думала, господи, родина, та ну, та ну як? Мені потрібна тільки реалізація, тільки робота, я маю... А зараз я сижу і думаю, блін, ну я хочу, щоб мене чекали вдома, щоб в мене була родина, щоб про мене хтось піклувався. Бо реально ця нав'язлива думка, що я закінчу унік, і вся моя класна реалізація, і вся активність, вона закінчиться в ньому. А потім я залишусь без людей. Що мені там робити? І я просто так хочу зупинити оцей бешений темп, аби не випасти з нього просто раптом.
Так, так.
А так поступовенько, да.
Потихеньку, поступово. Ну, не знаю, от в мене, типу, особисто, можливо, я ще не доросла, я не знаю, але у мене зараз, ну, моє бачення — це самореалізація, а потім вже там діти, сім'я, там, ти, ну, типу, тут все інше, бо я люблю, типу, робити щось для себе. Коли я говорю про самореалізацію, я маю на увазі, типу, я роблю це для себе, щоб почувати себе краще. А на даному етапі, якщо я заведу там, наприклад, почну думати про сім'ю, про дітей, от мене це не буде вертати в той стан, що мені краще з сім'єю або ще, типу, якось.
Так, самореалізація – це є дуже важливим фактором в нашому житті, і кожен хоче якось по-своєму самореалізуватися, стати мамою, гарною е, донькою, <laughs> ну, я не знаю, може.
Професіоналом своєї справи.
Твої
Так.
Бо реально те, що я кажу про те, що я хочу, ну, мати сім'ю, взагалі не викреслює той факт, що я хочу бути класною.
справи, та.
Я, ну, просто хочу якось це вгамонити і перестати постійно гнатися за тим, що хто, якщо не я?
Угу. Угу.
Ну, перепрошую.
Ті ж самі відчуття.
Тому да.
Але головне чесно зупинитися, подивитися, що є навколо тебе, тверезим поглядом.
Та не заганяти себе по будь-яким приводам і говорити, тільки я це можу зробити, тільки я, тільки я.
Ні.
Відпочивайте.
Берегти себе і пам'ятати, що відпочинок – це дуже важлива частина поваги до себе, а відповідно дуже важлива частина вашої реалізації.
Так, гарно сказала, прям.
Завжди встигнете реалізуватися, не спішіть жити.
Так. Та ніколи не пізно, там хтось в університет тільки вісімдесят поступає, тому
Все буде.
І, будь ласка, ніколи не порівнюйте свої досягнення з досягненнями інших
Так.
Так.
людей, тому що у вас свій темп, у вас свій рух, свій розвиток.
Так.
І, типу, якщо хтось досягнув того, чого не досягнули ви на даний момент, це не означає, що ви так само не зможете досягнути своєї якоїсь мети. Просто у вас свій темп, у вас своє життя, і це абсолютно нормально.
Та, як то кажуть, на все свій час, тому просто зачекайте трішки.
А ми дійсно біжимо і спішимо, і хочемо багато чого встигнути, реалізуватися, і навіть не поч-, ну, не поміщаємо, що багато хто від нас це очікує, коли ми розуміємо, що ми хочемо це зробити, а деякі типу, ну ти повинна це зробити.
Угу. Я навіть згадую ось це просто порівняння, типу, коли ти ростеш в сім'ї, ти дівчинка, ти повинна, так, ти повинна готувати, гарно виглядати, чоловіка гарного мати, дітей завести, сім'ю.
Але, ну, типу, я, совісті раді, треба зазначити, що не тільки жінкам складно з вихованням, це, типу, проблема з, ну, з е, пострадянщини.
Та, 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 та. Так.
Типу, тут е, нуль претензій, всім <laughs> важко, всі переживаємо наслідки, але саме сам факт життя в очікуваннях і того, що е, є відчуття, що мені цю емансипацію, ну, подарували, і я така, я маю відповідати цьому рівню, який ці великі жінки задали.
Та, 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 всім важко. Так. Угу. Ну ти. Не, та.
Або так само, коли родина, особливо там старше покоління, дідусі, бабусі, нав'язують тобі такі думки, що до двадцяти років ти вже маєш знайти собі хлопчика, в тебе вже має вибудовуватись якась сім'я, а особливо родити, да, родити дітей.
Родити дітей.
Е, має, якщо знаєте, то це зараз всілякі курси по вироботку жіночої енергії.
Ні.
Це, ну, вибачте, але я хейтер такого.
Дихання маткою, я
<laughs>
Да-да-да, да-да,
перепрошую.
Да, максимально для мене це виглядає як якась клоунада, ну, дійсно.
ловим дзен.
Але мені здається, що для того, щоб бути жіночною, достатньо цієї любові в собі.
Так, любові до себе, в собі.
Тому що, ну, іноді я навіть відчуваю себе набагато більш жіночно в якомусь, е, ну, такому максимально такому одязі, просто тому, що я відчуваю себе захищеною. І, типу, це безпека.
Угу. Не, не знаю, як у вас, але особисто для мене, типу, ну, одяг дуже багато про що говорить. Для мене одяг, типу, це впевненість. Я в одязі, типу, е, я його вдіваю під свій настрій, знаєте, з яким вайбом я сьогодні хочу встати, типу, е, і відчуваю себе, е, коли я одягаю якусь сукню, ну, це частково погоджуюсь, якась така маленька якась незахищеність є, але якщо ця сукня мені подобається, то я відчуваю себе навпаки більш впевнено, типу, мені хочеться себе проявляти зі всіх абсолютно сторін, щоб мене побачили, щоб мене помітили. Типу, те ж саме стосується макіяжу. Макіяж – це для мене спосіб вияву любові до себе, типу. Я коли зранку встаю, починаю щось там собі там губки підмалювала, ріснички, то я таким чином показую собі, що я себе люблю, я можу виділити собі для цього час.
Якщо це про красу, ну, типу, жінки це про красу, то взагалі, от що таке краса?
У кожного різна думка.
Так.
Здоров'я, обличчя, фігура, одяг. Ну, не вгадаєш, дійсно.
Та, ну, краса поняття суб'єктивне.
Так.
Е, так, мені здається, такі речі, як вибір одягу, краса, зовнішність – це все дуже суб'єктивні поняття, і головне відштовхуватись від того, як себе відчуває людина, чи комфортно їй в тому чи іншому одязі, чи комфортно їй носити макіяж. Тобто має бути якась, е, якщо в тебе, наприклад, є потреба робити макіяж, якщо тобі так подобається себе проявляти, показувати цьому світу, то чому би ні? Якщо не подобається, то це теж не є поганим.
І все ж таки краса — це так, як ти себе гарно почуваєш. А той, хто хоче тебе полюбити, полюбить такою, якою ти є.
Так. Так.
За нашою спиною висить плакат, який звучить як «ні», означає «ні». Це, типу, трошки для контексту з обговорення. А, і важливо е, зазначити, що ми всі розуміємо е, загальне значення і загальну тенденцію, яку е, просувають в суспільстві, про політику активної згоди, і що це все є безперечно правильним і е, правильно висвітлювати його в суспільстві. Але сьогодні я б дуже хотіла підняти ще аспект, е, ще один аспект цієї теми. Е, тому що в багатьох з нас проблема впирається саме в те, що ми просто не сформулювали свої «ні».
Угу.
І такі «ні» мають бути сформовані і в роботі, і в будь-якому житті для того, щоб ми могли насолоджуватись тим, що вибрали для нас ці титанічні жінки. І от в мене питання до вас, які «ні», в чому «ні» для вас є дуже важливими і чим ми часто нехтуємо?
Мені важко казати ні, коли людина просить допомогти їй. Дуже, особливо, коли дійсно ти розумієш, що ти можеш допомогти, і... але в тебе немає часу, або ну, ти ну, не хочеш вже допомагати цій людині, а вона така стоїть і дивиться на тебе, а ти розумієш, що їй потрібна ця допомога, а ти така ні. Да.
Якщо я не допоможу їй, то що вона буде робити? Вона ж обов'язково не впорається.
Та.
Чому гірше, ми робимо цю людину недієздатною.
Так.
Угу.
Бо вона, скоріш за все, б споралась. Тому що якщо вона стикнулася з цією трудністю, вона, в принципі, в її компетентності боротись.
Угу.
А якщо в неї щось станеться ще гірше, ти будеш потім винити себе, що ти міг допомогти, і такого б не було. Тому це дійсно дуже складно. Але інколи треба знаходити в собі сили і дійсно казати ні, берегти себе, по-перше, а потім інших.
Угу.
Але я все-таки думаю, що інколи ми стикаємося більше там, де треба казати ні, це комусь відмовляти. Взяти тему навіть відносин, чи піти так, дружба, піти гуляти, якесь побачення навіть.
Дружби.
А, І ти не хочеш з цією людиною йти, і якщо ти йому скажеш ні, то ти навіть не уявляєш, як вона буде на це реагувати. Буде гарно чи не гарно, і ну, що буде далі.
І причому, ну, тут ще момент в тому, що одна справа, що страшно відмовити, ну, власноруч, сказати це, і це один аспект, тому що в нас, в принципі, немає політики, в якої нормально відмовити. Але момент, який мене турбує, що в цій, в цій ситуації якраз таки жінки, вони таки більш захищена група, бо в нас ще більше не прийнято відмовляти жінкам. Я просто стикнулася з тим, що я прям реально не готова, що мені можуть відмовити. Я така,
Плюс.
а вообще як?
А як? А чо? А, а що?
В той момент я замислилась над тим, що для того, щоб казати про повноцінне функціонування цього беззаперечного, безапеляційного «ні», ми маємо нормально самі ставитись до цього.
Угу.
Так, насправді я теж дуже розумію Лізу, дуже розумію цю думку, тому що в мене теж не один раз траплялися такі ситуації, і просто чомусь, коли мені відмовляють, наприклад, в телефонній розмові, як це часто буває, просто тому що людина зайнята, або вона працює, або вона навчається, в мене одразу виникають які, якісь думки, що, напевно, це зі мною щось не так, напевно, просто mm-hmm.
Угу.
зі мною не цікаво <laughs> підтримувати бесіду, або я вже задовбала оце, щоб мене хтось постійно вислуховував, тому що е, в телефонній розмові зазвичай я дуже багато говорю, і іноді мені здається, що просто занадто вивалюю багато якогось негативу, і людині, можливо, важко це все слухати, і вона просто не хоче це слухати. Хоча насправді, мені здається, в такі моменти важливо питати і виясняти саме з людиною, чи нормально, чи комфортно їй взагалі слухати, що ти її трошечки іноді перегружаєш, скажімо так.
Так.
Але все ж таки, я думаю, що найбільший страх, коли ти відмовляєш тобі, які будуть відносини далі. Чи прийде тобі знову просити допомогу, чи будеш ти спілкуватися далі з цією людиною. Але всі повинні розуміти, що ні – це норма, і кожен може відмовити. Тому
І навіть у цей момент, що без цієї сформованої системи «ні», ми не зможемо стати нормальним суспільством. І, типу, я можу сказати, що є ще дуже багато, що треба змінювати. Багато сфер життя, багато сфер життя жінок, чоловіків, в принципі, прав, які треба змінити або вдосконалити. Але без цього «ні» наше суспільство не може функціонувати. Тому що це буквально боязнь висловлювати свою думку. Тому що формально в відмові немає нічого страшного. Навіть коли е, нам кажуть «ні» в розмові, скоріш за все, воно означає «ні, давай зідзвонимось ввечері». Або через дві години. Типу, і дві години зазвичай для нас нічого не означають, вони не є важливими. Але саме тому, що у нас настільки табуйовано то ні, і ні реально дорівнює не люблю.
Угу.
не бійтеся казати ні.
Не бійтеся реалізовуватися.
Адже колись жінки були сильними та впертими і не побоялися вийти. І саме через них, таких сильних, ми можемо зараз сидіти тут і вільно, комфортно себе почувати.
Тому змінюйте світ, ставте лайки, залишайте коментарі, е, любіть нас і до нових зустрічей! Дуже дякуємо вам!
Всім па-па!
Пока!